Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я навзаєм. От ми щойно переглянули цей е, сюжет, від якого насправді серце кров'ю обливається, від того, що зараз робиться. А, але знаємо, що станом на цю мить поліція відкрила вже два кримінальних провадження. Чому так сталося, пане Олеже, і що залишилося поза кадром?
Ну, чому так сталося, це, знаєте, у мене дуже невтішні висновки із того, що сталося, тому що це певна закономірність, і це вже м, має системний характер е, в нашій владі, коли представникам е, правлячої партії, представникам владної так званої еліти дуже багато чого дозволено, і дозволено їм обходити закон. Тому що це не перший випадок, коли, зокрема, Тищенко порушує закон. Ми пригадуємо, як він порушував і карантинні обмеження, ми пригадуємо, як його викривали на незадекларованому майні, зокрема, на його авто, яким він користується, пересувається в своєму кортежі. Ми пригадуємо, як його викривали на корупційних схемах, зокрема, в місті Києві, тому що пан Тищенко, в принципі, з дев'ятнадцятого року дуже дотичний до дерибану бюджету столиці разом з Віталієм Кличком. Власне кажучи, це дав йому змогу робити його кум, про якого зараз, безперечно, окремо поговоримо, Андрій Борисович Єрмак, голова Офісу президента України. Чому ми, власне кажучи, до нього звертаємося через цей от ганебний випадок. І я бажаю, і наша команда Народовладдя, зокрема, ми закликаємо, що, в принципі, це так само відповідальність і Зеленського, і Єрмака за пана Тищенка, тому що е, один привів його до політичної партії «Слуга народу», один на своєму, на своєму імені його завів. Е, вибачте, і там це було абсолютно зрозуміло. У пані, у пана Колі не було якогось мегаполітичного бекграунду, щоб ставати політиком, безперечно, через свої родинні зв'язки, через те, що він кум голови Офісу президента, він е, так високо злетів. Але проблема в чому? Насправді це системність. Немає, у нас не працює закон, у нас не всі рівні перед законом. Я назву там тільки декілька прізвищ, я не знаю, там те, що зараз згадується, Трухін, решта братії, котру просто позвільняли, типу Баканова і так далі. Ніхто не несе відповідальність, вони відчувають свою безкарність. Ну, а в випадку з Колею Тищенком все ще набагато гірше, тому що е, пан Коля, е, користуючись високим покровительством в Україні такої людини, як Єрмак, котра, здавалось би, не має е, серйозних повноважень, але по факту він є самопроголошеним віце-президентом України, і ми прекрасно зараз бачимо, який же серйозний вплив має Єрмак, зокрема через Олега Татарова на правоохоронну, на правоохоронну систему. Тому, знаєте, ну, в мене просто вже нема цензурних слів, тому що після цього ганебного випадку, е, якби у нас працював закон, е, Коля Тищенко мав би лежати в асфальті і зараз би перебувати в СІЗО.
А він на наступний день з'явився в парламенті, розповідає про якісь провокації, ну, ходить просто з мордоворотами в балаклавах, з пістолетами. Е- і все чудово. Ну, знаєте, нема тут особливо що обговорювати, це просто якийсь треш. І я повторюся, коли воно заходить, ну, уже настільки, да, тому що Тищенко не нова фігура, не треба особливо мені зараз, зокрема, розповідати про його бекграунд, тобто з його біографією все далеко всім зрозуміло, він у нас відомий хлопчик в лапках, тому, знаєте, це персональна відповідальність президента України, тому що, повторюся, він його завів в парламент, і е, голова його е, офісу є е, його родичем, є його кумом, є його покровителем. Тому що, е, ну, дуже смішно, от буквально перед ефіром дивився, як е, пані Безугла у нас намагалася вже Тищенка відмазати, що, мовляв, Єрмак з ним не спілкується вже і взагалі його всюди заблокував. Це абсолютно неправда, тому що, е, окрім того, що Єрмак його завів в політику, Єрмак його поставив, повторюся, на потоки в місті Києві, на відбудові Тищенко, зокрема, розкрадає бюджетні кошти на Закарпатті. Та обрався у нас цей товариш в місті Києві на Борщагівці, як мажоритарник. І зараз от кожен день в Закарпаття їздить, бо вирішив, що там йому е, подобається. І, знаєте, дивно постійно те, що ми говоримо, що управи на нього нема. Ну, дивно, от як зірки так співпадають. Ну, от не, не можуть щось на кума, на кума Єрмака управу знайти. Ну, це просто ганьбисько. А як зі своєї сторони, як український ветеран, кажу, що просто ганьба і сором такі дії поліції і такі, такі заяви міністра е, про те, що там поліції десь не було, щось розслідується. Що вам треба розслідувати? Є відеозаписи, це вже встановлені факти, вам нічого вже розслідувати не треба. Треба затримувати просто того, хто віддавав ці команди, а я підкреслю, віддавав команди, очевидно, да, що не просто охорона вирішила, а нам нема що робити, давайте закон порушуємо. Безперечно, це все робилося за вказівкою кума голови Офісу президента, нардепа е, Миколи Тищенка. І він має бути фігурантом в цих кримінальних провадженнях. А якихось там ефемерні порушення громадського порядку, волі, легких тілесних ушкоджень. Ми там зараз знову вийдемо на якогось охоронця чи ще когось, винним, винним виявиться консьєрж і так далі. Це вже все проходили. Ну, Коля Тищенко не в парламент має ходити, а має сидіти е, в тюрмі за ці діяння. І нарешті в цьому контексті е, треба вирішувати питання з носінням е, військових одностроїв, тому що це, вибачте, просто ненормально, коли всяка шваль носить, по суті, таку саму форму, як носили ми, за яку проливали кров. І тут потрібно врегульовувати законодавство, тому що законодавчо у нас врегульована тільки статутна форма, якою є, по суті, піксель.
А все, що пов'язано і все, що може віднести, ну, з міжнародної точки зору, там, до комбатантського руху, так, е, за це немає відповідальності, це абсолютно дико. Я в Києві так само мав такі проблеми, коли викривав е, волонтерів-шахраїв, котрі так само представлялися е, військовослужбовцями, але ними не були. Е, це питання так само треба врегульовувати, тому що бачимо такі от покидьки, зокрема, як Коля Тищенко, вони прикриваються одностроєм, носять красиву тактикульну форму, його мордовороти паралельно з цим ще носять балаклави і пістолети. Ну, е, я, я не поділяю просто того спокою, який, який, який був на відео пана Клименка, що у вас хаос на вулиці, слухайте, у вас в тиловому місті мордовороти людину просто кладуть, ходять зі зброєю. Ви ветеранів зайвий раз перевіряєте зброю постійно, котра, котра є, зареєстрована. Не даєте ветеранам отримати нормальну зброю, зокрема короткоствольну, тому що ви постійно чогось боїтеся. А коли у вас мордовороти отакі приїжджають кортежами в місто, в балаклавах, це, це все в порядку. Тому дуже багато питань, нема досі відповідей. У нас Андрій Борисович Єрмак прокоментував сьогодні перемогу збірної України, це важливіше по футболу, ніж прокоментувати ганебні дії свого кума. Тому комплексна історія, вона, безперечно, мовчання буде дорого, я сподіваюся, коштувати цій владі. Це абсолютно закономірно, абсолютно заслужено, щоб це відображалося. Ну, як мінімум, вибачте, якщо у нас нічого не працює в цій країні, то давайте, може, хоч на рейтингу президента воно е- кажеться. Тому що ганьба і сором в тому, що все суспільство зараз про це говорить, в усіх соціальних мережах про це пишуть, і нема, нема жодної реакції. Хоча, повторюся, я з вашої, з вашого дозволу, ще дуже коротко, у мене є, в принципі, е, певна конспірологічна така теорія, що пан Тищенко насправді може стати жертвою розмінною монетою. Зараз все ж таки українська на суспільство, котре це певними блогерами української влади. Зараз буде все ж таки реакція по Тищенку, котрого просто зільють, тому що насправді він така дорога фігура для української влади. І в результаті, в результаті цього хоча, знову ж таки, повторюється, тут немає ніякої системності. Показати, що все класно, можна, коли є системність.
Пане Олеже, я цілковито з вами погоджуюсь. А от як ви вважаєте, яким повинно бути покарання і чи вірите ви в те, що це покарання буде справедливим і що воно відбудеться от на наших очах, тому що громадський розголос, громадський осуд є. Справді, в яку соцмережу не зайдеш, всюди про це пишуть, а гідної реакції немає. Як ви ставитесь до покарання, яким воно має бути, на вашу думку?
Налагоджуємо зв'язок із Олегом Симорозом. Поки що його немає.
Я вже є.
Так, пане Олеже, ми слухаємо вас.
Так, перепрошую, та трошки перебилося. Е, покарання тут, е, знову ж таки, покарання для Тищенка. Тут нічого нового видумувати не треба, тому що тут все встановлено Кримінальним кодексом України. І за зловживання службовим становищем, за е, неправомірні дії, за це все передбачена кримінальна відповідальність. Я просто не буду її повторювати, тому що це ази, я думаю, що всі це прекрасно усвідомлюють. За носіння військової форми, за е, намагання видати себе за військового, за комбатанта і так далі, за носіння тактикульної форми, котра, вибачте, просто вже дістала. Я терпіти просто вже, вибачте, не можу людей, котрі жодного відношення до війська не мають, але носять у нас тактикульну форму в парламент, в місцеві ради. Куди попало? Вибачте, мені вже просто гидко не те, що на військову форму дивитися, я вже не можу навіть дивитися на якийсь щось в бік просто кольору цього, тому що настільки багато покидьків її стало носити, що це просто треш. Безперечно, тут треба просто врегулювати е, статті, е, за яку, е, які передбачена адміністративно-кримінальна відповідальність за носіння е, цієї, цієї форми, розширити список і заборонити на час, на період дії воєнного стану абсолютно всю камуфляжну форму, всі однострої, всі камуфляжі всіх армій світу, заборонити донесення цивільних осіб. Так само наближені речі, якщо нема прямих потреб для цього, заборонити носіння. За це має бути встановлена жорстка адміністративна відповідальність з дуже суровими штрафами. Якщо мова про те, що під це збиралися якісь кошти, видавали себе люди за волонтерів, або вчинялися якісь дії, щоб умисно не просто надіти форму і дівчинці якійсь сподобатись, та, а надіти форму з якимось умислом, от таким, як, наприклад, у Тищенка, та, умисел, щоб його ці е, недобитки були недоторканими, так, щоб суспільство думало, що він такий класний народний депутат України, з яким тусуються військові. Хоча це, я кажу, це ще раз, це не так, це тітушки просто. За це має бути кримінальна відповідальність і так само за носіння шевронів, так, це вже привласнення владних повноважень, за це так само передбачена кримінальна відповідальність, і за це має бути просто розширена кримінальна відповідальність. Тобто позиція в мене однозначно, треба зміни в законодавство якомога швидше, щоб заборонити носіння будь-якого однострою. Тому що шахраї зараз, зокрема, користуються тим, що, наприклад, ну, той же найпопулярніший камуфляж мультикам, котрий стоїть на озброєнні більшість країн, які зараз нам допомагають, він зараз де юре не заборонений, тому що він не є статутною формою Збройних сил України. А, оце все треба зараз змінити, тому що, кажу ще раз, ну, це ненормально, те, що цивільні носять, носять військову форму. Ненормально.
І е, в результаті, окрім того, що це ненормально, ми бачимо, що є подонки, котрі цим зловживають. А чому зловживають? Тому що немає відповідальності. Тобто ми все опирається в те, що е, нема невідворотності. Кажу ще раз, чому існують такі люди, як Коля Тищенко, е, тому що немає невідворотності покарання. І зараз українська влада буде намагатися, я підозрюю, так щось уже чуйка у мене, будуть намагатися Колю Тищенко принести в жертву, але це нічого абсолютно не поміняє, навіть якщо Коля Тищенко зараз буде притягнений до відповідальності. Тому що оце все, що є, це результат закономірної системи, які, системи, яку вони самі побудували. У них ніхто не притягається до відповідальності. У них в кращому випадку послами їдуть. Я не здивуюся, якщо Колю Тищенко, до речі, відійшлють послом в Таїланд і скажуть, що це все, що можна було з ним е, зробити. Тому е, це, знаєте, це вирок. Насправді, оця історія з Колею Тищенко – це вирок просто українській владі, тим самим станом справ, які зараз відбуваються. Тому що е, можна говорити про якісь скандали, про якийсь шок на першому році каденції, але коли у тебе з дев'ятнадцятого року вся повнота, абсолютно повнота влади з монобільшістю зі своїми правоохоронними органами, і у тебе нема посадок, так, у тебе Трухін, від котрий пропонував хабарі, виходить абсолютно чистим з води і зараз є на волі. У тебе всі топ-корупціонери виходять по запобіжним заходам і кудись потім зникають. Це говорить про те, що е, це корумпована система переважає за верховенство права. І, е, знаєте, таку саму аналітику, такі самі меседжі наводять і західні партнери. Зокрема, от, м, зараз в Сполучених Штатах е, ми обговорювали дуже широку, насправді, статтю, котру присвятили Україні е, в виданні е, The Washington Post. Там чітко вказано, що е, корупція не сприяє Україні на міжнародній арені для міжнародної допомоги. І там чітко наводиться, наводиться те, що так, можливо, корупції в багатьох країнах вона має місце, на жаль, корупція таке явище, але в Україні корупція – це коли когось викривають, і він через тиждень виходить з тюрми і не несе відповідальності. На цьому вже акцентують наші ключові західні партнери. Тому ситуація, м'яко кажучи, не дуже добра. Я кажу, вона тут ширша, ніж просто чергова дебільна витівка Колі Тищенка. Це вирок системі і говоріння про те, що зараз українській владі переважає корумпована система покривання своїх кумів, а не верховенство права. Я дуже радий за них, що вони дуже красиво називають себе демократами, але повторюся, якщо вони тусуються з європейськими цивілізованими демократичними політиками, роблять з ними фотки, це ще не означає, що вони є такими політиками.